Сьогодні ми з BROCARD будемо з вами ділитися секретами у створенні ідеальної скулової корекції. Всім привіт! Мене звуть Тетяна Веласкес, я візажист, бровіст, викладач та засновниця мережі студій шкіл Веласкес Beauty Studio. І сьогодні ми з BROCARD будемо з вами ділитися секретами у створенні ідеальної скулової корекції. Я впевнена, що кожна із вас мріє про ідеальні скули. І це реально зробити самостійно вдома. Дивіться наше відео далі, і ви навчитесь малювати ідеальні скули і пропорції обличчя з нами. Для того, щоб намалювати ідеальні скули, спочатку треба їх знайти. Тому що вони у нас йдуть з основи рельєфу обличчя. Саме тому ми повинні знайти, де у вашому черепі найбільше поглиблення. Тому підходьмо до дзеркала і намагаємось пальчиком знайти найглибшу впадину у вашій щоці. І саме те місце, де у вас закінчуються зуби, і буде найглибшою зоною. Не треба робити ось так. Не треба малювати трійочки. Це ніяк не відноситься до вашої скули. Саме тому потрогали себе і знайшли найглибшу зону. Ця зона там, де у вас закінчуються зуби. І саме тут повинна починатися ваша скулова корекція. Ну що, спробуємо? Для скулової корекції нам знадобиться пензлик. Він повинен бути з натурального ворсу, пухнастий, але невеличкий. Саме такий, який по розміру підходить до вашої зони скули. Далі обираємо продукт, яким ми будемо малювати. У мене в руці два продукти. Це скульптор від бренду Guerlain Terracotta у відтінку 01 Light і скульптор від бренду Nuba Too Sculpt у відтінку 20 Light. Ці продукти різні і мають різне значення. Бронзер вам потрібен тоді, коли ви хочете надати обличчю ефект легкої засмаги та свіжості. Скульптор більш матовий, більш сірий, більш холодний ми використовуємо тоді, коли намагаємось намалювати ідеальні скули. Для поглиблень, для роботи з рельєфом використовуйте скульптор. Він повинен бути сіро-коричневий, без бльосточок і матової текстури.
Обирайте продукти, які менш пігментовані і дуже тонкого помолу. Вам з ними буде набагато простіше. Ну а тепер переходимо до найцікавішого – малюємо наші скули. У цій палетці від бренду Nuba у нас два відтінки – світлий і темний. Темний ми будемо використовувати на зони поглиблень, там, де ми хочемо намалювати саму скулу. А світлий ми будемо використовувати, щоб підкреслити наші об'єми. Я взяла пухнастий пензлик, набрала трішечки продукту на його кінчик. Струсила обов'язково. Обов'язково. Інакше у вас будуть плями на щоці. І далі шукаю своє поглиблення. Ви пам'ятаєте, шукаємо зону, де закінчуються наші зуби. Далі дуже важливо. Ми знайшли цю зону і підіймаємось від неї на сантиметр. Тому що зона, яка і так є поглибленням, підкреслена скульптором, буде робити вас старшою. Нам це не потрібно. Я знайшла своє поглиблення у зоні, де закінчуються зуби. Ось тут воно. Ви прям можете шукати його пензликом. Далі піднялась на сантиметр вище. Не бійтеся підійматись на об'єми. Навпаки, ви піднімете своє обличчя, надасте йому ефект ліфтингу і намалюєте ідеальні глибокі скули. Набрала продукт, струсила, поклала пензлик у зону поглиблення трошечки вище, ніж воно є, і зробила декілька рухів до центру обличчя. Робіть маленькі, легкі поступові рухи. Тоді у вас не буде плям і ідеально буде виглядати ваша корекція. Декілька рухів до центру обличчя. І дивіться, я пензликом наче трішки скругляю нашу зону скулової корекції. Таким чином я підіймаю обличчя і надаю йому більшої виразності. Далі від центру я пройшлась до середини обличчя і від центру нашої щоки йду до зони вуха. Але пам'ятайте, що ми ніколи не наносимо скульптор на зону об'єму. Там буде хайлайтер або світлий скульптор. Як зрозуміти, яке направлення повинно бути у вашої скули? Ми вже знайшли зону, де вона повинна бути, але ми не знаємо, куди її малювати, наскільки активною вона буде і як зрозуміти, куди її взагалі вести. Все просто. Вам треба знайти найактивнішу лінію в своєму обличчі. Ліній всього 4. Лінія росту волосся, лінія росту брови, лінія скулової впадини і лінія нижньої щелепи.
У мене в обличчі найактивніша саме зона нижньої щелепи, тому паралельно їй я й намагаюсь намалювати собі скулу. Дівчата, сподіваюсь, ви розумієте, що корекція обличчя не закінчується на скуловій впадині. Тому ми продовжуємо. Наступна наша зупинка – це скроня. Набираю трошки продукту, ретельно його струшую і паралельно своїй скулі та нижній щелепі наношу скульптор темний від зони брови до росту волосся. Таким чином у мене з'являються пропорції обличчя. І цей прийом дуже класний, якщо ви хочете надати обличчю ефект ліфтингу, підняти зону повіки та відкрити око. Нанесла скульптор і трішки ніжними рухами його підтушувала. І ось дві паралельні лінії у мене вже є. Залишилась третя. Набрала трошечки продукту, струсила його і трошки пройшлась по нижній щелепі. Ну що, сподіваюсь, ви бачите, що це дуже просто і реально повторити самій. Я в вас вірю. Ну а ми робимо іншу частину. Знову набрала трохи матеріалу, струсила його, знайшла поглиблення у зоні, де закінчуються зуби, і піднялась на сантиметр вище, прямо на зону об'єму. Зробила декілька маленьких рухів до центра обличчя. Нагадую, що рухи треба робити трішки округлими, тоді ваша корекція буде виглядати природніше. Нанесли до центру обличчя, а тепер наносимо до зони вуха, ніби підтушовуючи той матеріал, що ви вже нанесли. З правильною скуловою корекцією ваше обличчя стає більш пропорційним, більш виразним і ефектним. Ніколи не давіть на пензлик. Робіть дуже м'які, дуже обережні рухи. Тоді ваша корекція виглядатиме ідеально. Далі скроня. Від зони брови проводимо м'яку лінію і підтушовуємо її краї. І зона нижньої щелепи. Трішечки м'якими рухами знизу вверх. Таким чином ви імітуєте природну тінь, яка падає від вашої щелепи. І ваша корекція буде виглядати дуже натурально. Нанесіть залишки продукту на пензлику на шию.
Для того, щоб колір ваших поглиблень на шиї та на обличчі співпадав. Ніяка скулова корекція не буде ідеальною без додавання хайлайтеру. Ви можете обрати для себе рідкий хайлайтер, наприклад, як Givenchy Radiant Drop у відтінку 01 Radiant Pink, якщо ви хочете хайлайтером надати ефект рум'янця на обличчі. І номер 02 Radiant Gold, якщо ви хочете ефект золотистого сяйва. І другий варіант – це сухий класичний хайлайтер, який ми наносимо з вами пензликом. У мене це хайлайтер від бренду Givenchy Tint Couture Shimmer Powder у відтінку 01, який ідеально підходить для слов'янської зовнішності. Саме його ми сьогодні будемо використовувати. Трошки набрала продукту, обов'язково його струсила і накладаю на зону об'єма. Саме під зовнішнім куточком ока буде найяскравіша зона хайлайтеру. І саме туди я кладу свій перший продукт. Я його ретельно розтушовую. Спочатку до центру обличчя і потім до зони вуха. Таким чином ми робимо нашу корекцію яскравішою та виразнішою. Чим активніша зона об'єму, тим виразніша зона поглиблення. Набираємо трішки хайлайтера на пензлик і наносимо на зону нашого носа. Шукайте на своєму носику найменшу зону і наносьте туди хайлайтер. Далі трошки хайлайтера на зону підборіддя. Але за умови, що у вас не жирна або комбінована шкіра. Невеличкий рух нашим пензликом з хайлайтером над зоною брови. Раз, два. Все. Хайлайтер ми нанесли. Думаю, ви можете бачити різницю. Дублюємо на іншу сторону. Набрала трошки продукта на пензлик, ретельно струсила його, знайшла зону зовнішнього куточка ока, відступила від неї на сантиметр півтора і зробила декілька рухів до центру обличчя. І маленький-маленький мазочок над зону над бровою. Дівчата, ну що, ось такий результат у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, скулову корекцію реально зробити самостійно. Скулова корекція – це не просто про ваші поглиблення і об'єми, це про впевненість, осанку та самовідчуття. Тому малюйте собі ідеальні скули і відчувайте, що ви не перевершені. Підписуйтесь на канал BROCARD, тут вас чекає безліч цікавих та корисних відео.